Голову молодої Батьківщини Івана Крулька.
Христос хрещається! Дорогі друзі майданівці, ми з вами сьогодні на надзвичайно важливому вічі, бо саме сьогодні ми повинні зрозуміти для себе, а яка мусить бути боротьба українців за свою державу, за свої родини і за себе у майбутньому. Для того, щоб дати відповідь на це надзвичайно складне питання, давайте спочатку поставимо дуже правильний і точний діагноз, що відбувається. Отже, у четвер, шістнадцятого січня, у неконституційний спосіб були прийняті ряд законів, які є прямо тоталітарними законами, які обмежують наші з вами права і свободи. І якщо почитати ці закони, то ми побачимо з вами, що це є пряма калька із тих законів, які діють у Російській Федерації і Білорусі. Тобто ці закони писалися в Москві і були спущені сюди, в Україну, для того, щоб їх прийняли в будь-який спосіб, як розплата за ті мільярди, які Путін подарував Януковичу. Друге, що ми повинні чітко зрозуміти, що команда з Кремля була дана прийняти закони саме у такий спосіб, який не відповідає ні Конституції, ні регламенту, ні здоровому глузду. Тому що, прийнявши так закони, фактично Кремль домігся делегітимізації української влади. А що за цим іде? А за цим іде знищення державної незалежності України. І це та єдина мета, якої домагається Путін, Кремль і вся ця тоталітарна кліка, яка прагне відновлення імперії, імперії зла і тоталітарного